Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би зробити заміри потужності радіостанції Quansheng U V п'ять R Plus. Я думаю, що ви вже багато чули про цю радіостанцію в інтернеті і так взагалі від радіолюбителів. Вона дуже така багатофункціональна, люди її купляють за низьку ціну, великий функціонал. Ну, сьогодні рішив заміряти вам потужність її. Нагадаю, що виробник заявляє у нас п'ять ват вихідної потужності. На всьому діапазоні це від шістдесяти п'яти до шестисот двадцяти, наскільки, як-, якщо я не помиляюся. Перевіряти будемо з нашим осориком ес ві тридцять три і еквівалентом нагрузки двадцятип'ятиватним п'ятдесят ом. Давайте зберемо. Пробіжимося по частотам. І зараз будемо дивитися, чи, чи видає вона стільки, скільки нам треба, скільки вони, тобто, пишуть, чи не видає.
Welcome. Frequency mode.
Потім ще пізніше провіримо, де у нас працює антенка. Нагадаємо, тут вказано, що вона двохдіапазонна. Я думаю, що в принципі проблем з тим не мало би бути. Так, потужність у нас максимальна, тому давайте почнемо з ста тридцяти семи мегагерц.
One, three, seven, zero, zero, zero,
Дуже довго воно вводиться, я вам скажу. Так. На початку двохметрового діапазону у нас є чотири цілих шість десятих вата. сто сорок п'ять, так званий любительський діапазон. Максимальна потужність чотири цілих сім десятих вата. Ну, в принципі, непогані показники. Кінець двохметрового діапазону. Кінець двохметрового сто сімдесят чотири мегагерци. п'ять і дев'ять, п'ять, п'ять і вісім. Ну, коротше, <laughs> досить-досить непогано в кінці двохметрового діапазону. Але нагадаємо, що наша радіостанція працює також і далі. Так що будемо провіряти по всьому діапазону. Я думаю, провірю тільки в максимальній, на максимальній потужності. Радіостанція слабенька. Ну, п'ять ват, я рахую, що це не є багато. Ну, на двісті у нас чотири і сім. Бачите, максимальна потужність. Давайте далі дивимося. двісті двадцять мегагерц. Максимальна потужність. А тут вона в нас не передає. Не, не йде. двісті сорок, давайте дивимося. Там по нулях. Ну, там воно, в принципі, нам і не потрібно, якщо так розібратися. двісті сорок так само не передає.
six, zero, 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 zero.
двісті шістдесят теж. Дивимося далі. двісті вісімдесят мегагерц. Отут вже пішла у нас потужність, передача два і сім десятих вата. В принципі, непогано, але нагадаємо, що satcom у нас починається передача з двісті дев'яносто. Давайте глянемо, що у нас там робиться. двісті дев'яносто, ну, два вата. двісті дев'яносто п'ять. Там дуже багато каналів є від двісті дев'яносто до, до триста десять. <clears throat> Там максимально каналів, можна сказати. Далі двісті дев'яносто п'ять мегагерц, максимальна потужність один і сім. Бачимо, потужність падає, падає. Хоча, кажу, модом, е, можна трошечки збільшити потужність іменно передачі на цьому, на цьому діапазоні. Кому цікавий satcom, там прошивочки різні є. Плюс там ще роблять допаєчку пін-діодів, якщо я не помиляюся. Ну, я того не робив, але люди розказують. Давайте подивимося на триста. Єдине, що мені не подобається, що довго нажимати, то не, не можна скоро увести частоти. Дивіться, триста мегагерц, один і шість десятих вата, один і п'ять. Ну, нагадаю, що батарея повністю заряджена, так що... Так, давайте триста п'ять. Для прикладу. триста п'ять мегагерц, максимальна потужність. Так само один і п'ять, один і чотири. Ну, давайте триста десять. Ну, я тут подробно все так проходжуся, тому що для satcom тут важливо. триста десять, так само один і чотири. Ну, якщо у вас буде, в принципі, хороша антена, якісь там хрестики, чи, а якщо навіть якась ягі, то взагалі, в принципі, вам навіть тих півтора-два вата вистачає для того, щоб працювати на satcom. Так що проблем з тим, ну, тут же можна далі брати. Давайте триста п'ятдесят мегагерц візьмемо для прикладу. Максимальна потужність. Тут же почалося більше, три і п'ять. Пішло і поїхало, як то говориться. триста вісімдесят мегагерц. Максимальна потужність. І тут же бачимо, пішло вверх. чотири і два. Початок семидесяточного діапазону. Давайте вімкнемо. чотириста мегагерц, максимальна потужність чотири і чотири десятих вата. Ну, давайте чотириста двадцять. Пробіжимось, провіримо. чотириста двадцять мегагерц, чотири і чотири десятих вата. Ну, давайте увімкнемо чотириста тридцять два п'ятсот, так звана любительська частота, чотири і чотири так само. Ну, в принципі, показники непогані. чотириста сорок шість, так званий пі ем ар, на максимальній потужності, так само чотири і чотири десятих вата. Ну що ж, давайте кінець семидесяточного. чотириста сімдесят мегагерц. Максимальна потужність чотири і шість, чотири і п'ять. Ну, досить і досить непогано. Що ж, давайте провіримо, докуди вона у нас передає і скільки. Наприклад, п'ятсот мегагерц. Максимальна потужність три і три десятих вата. Далі передає, як бачимо. Ну, п'ятсот п'ятдесят. Так само має передавати. А тут уже, в принципі, частота вводиться, але потужності у нас уже немає. А шістсот. шістсот теж вводиться, але теж потужності нема. Ну, то вже я так бачу, нема смислу далі її мучити. Вона там, можливо, буде щось і приймати, якщо буде нормальна скерована антена. Давайте подивимося, де у нас резонує наша штатна антенка. Антенка коротенька. Так, подивимося зараз. Це у нас двохметровий діапазон. Так, мінімальний у нас резонанс виникає десь на сто сорок, один і шість на перед, на кличній, на тому, на визивній частоті сто сорок п'ять, два і сім. Ну, в принципі, <clears throat> поганенькі трошки результати. Вона більше резонує так на сто сорок десь приблизно. Ну, давайте провіримо сімдесятку. А на сімдесятці, так, мінімальний резонанс у нас десь на початку діапазону, тобто десь на чотириста там в тих районах, а на чотириста тридцять, чотириста тридцять два, уже там два з половиною. І пішло-поїхало. Ну, антенка така собі, якщо чесно. Ну, але за ті гроші, що та радіостанція продається, мені здається, що антенку можна поміняти на більш якусь ефективну. І буде вам щастя, як то говориться. Що ж, в принципі, на цьому, думаю, буду завершувати заміри потужності радіостанції Quansheng U V п'ять R Plus. Пишіть ще, які ви хотіли б бачити радіостанції у мене на каналі. Будемо старатися їх дістати. А так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.